Представляємо вашій увазі брутальний та надійний Volkswagen Touareg у комплектації ЕМІ Автомобіль оснащено трьохлітровим турбобензиновим двигуном з парі з та автоматичною автоматичної пробської передачі. Комфорту авто включає у себе комбінований шкіряний салон, двозонний клімат, контроль, датчики світла та дощу, а також електричні двері багажного відділення. Автомобіль оснащено мультифункціональним дисплеєм діагоналів 15 дюймів. А також адаптивним круїз контролем. Система допомоги у паркуванні оснащена передніми та задніми партоніками з камерою заднього огляду. На автомобіль діє гарантія 90 днів або 5 тисяч кілометрів. Що вас зацікавив даний автомобіль? Чекаємо вас у Toyota Центр Хмельницький Ганкмотар за адресою вулиця Вінничка, один дріб.